Друзі, всім привіт! Вітаю в себе на каналі. І знову Умань. Там досить цікава ситуація. Прям така уманська Санта-Барбара. Будемо розбиратися. І все розкладемо гарно по полочках. Все почалося, як на мене, з того часу, коли в Умані з'явився такий собі активіст Вадим Сікерко. А з'явився він саме, прославився верніше, ось із цього відео, де хасиди там намагалися зняти, чи таки зняли український прапор, і вони намагалися його повішати, але поліція відмовилась. Давайте пригадаємо.
Дивіться, в чому справа. Справа в тому, що е, е, туристи зірвали прапор України, так? Е, флагшток пустий. Нас не пускають поставити прапор України. Поліціант не пускає, люди добрі. Ось його лице, дивіться.
Це відео завирусилося по всій Україні, ну і на нього я також звернув увагу і навіть зрадів поначалу, що в Умані з'явився ось такий активіст Вадим Сікерко, який почав висвітлювати всі проблеми міста, а саме там корупцію з хасидами і тому подібне. Потім даний активіст висвітлив тему, як Ганіч, Плетньова і Дикун дарували автомобілі, мов він. Я записав також на цю тему відео, що, мов, такі всі чемні автомобілі від аграрної спілки, всі в вишиванки вділися і, мов, фотографуються на площаді, що, мов, вони ось дарують ці автомобілі Зе Се У. І при цьому всьому, там не автомобілі, там один був білий Volkswagen, який, до речі, кажуть, що пішов на Те Це Ка. Ну, це так, плюхунків немає, як то кажуть. Але разом з тим, я записав також відео на таку тему, порівняв із одним, із простою людиною, про яку розповів Сікерко, в якомусь там селі, який мав два автомобілі, і він хотів передати цих два автомобілі на Зе Се У. І от в підтримку цього всього я записав дане відео. Це відео досить набрало багато відгуків, коментарів під ним, дуже люди багато написали. Але разом з тим, як потім з'ясувалося, що один із автомобілів пан Сікерко не передав на Зе Се У, як хотіла та людина, а віддав його в частне користування військовому, який вже не, навіть не військовий, демо, ну, вже звільнений з лав, і просто от в частне користування. Ну, якось, як на мене, така не досить приємна ситуація, що людина хотіла відправити цей автомобіль на Зе Се У, щоб допомогти вивозити поранених. Ну, пригодиться. Будь-яка техніка на передку, вона пригодиться завжди. А тут ось так. І я ось написав свою думку під постом Сікерка.
Яка ця відповідь була зразу автоматично видалена, і він, от вже пан Сікерко, пише мені, пояснює цю всю ситуацію, що ось він там так рішив, ну то там ми там відремонтували, ну разом з тим. Таке вже враження від людини, знаєте, вже таке осталося не з найкращих. І потім, коротше, <laughs> що мене дуже насторожило. Появилося відео Сікерко, от пана Сікерко, ви зараз це побачите, де він поїхав до якоїсь бабці в якесь село, яка написала негативний коментар під його відео. І ось людина поїхала в то село, щоб розібратися з цим коментарем. Ну, як на мене, це взагалі абсурдна ситуація. Ну, це неадекватність взагалі повна, як, як на мене.
Вчорашнє відео моє з, як то кажуть, ну було таке, як це називається, різностороннє. І пані Любов прокоментувала його негативно. Я задзвонив до неї, ми зустрілися. Ми зараз в селі Піківець. Ой, Полянецьке, господи, помилуй, Полянецьке, да.
Полянець. Полянецьке.
І ось якось я насторожився. І я, ну, мені вже стало цікаво, що це за людина така, звідки вона в місті появилася. Ну, я як е, знаю місто дуже добре, починаючи ще від часів Бодрова, який їздив на Синій Волзі колись. Ну, і я е, прочитав, знайшов про ню, про нього інформацію. Це є інформація в відкритому доступі, що він там переїхав з Польщі, е, там має двоє дітей, батько одинак рахується. Ну і там досить цікаві судові рішення, як то все він з Польщі їхав, що там жінка подає на нього, він на жінку, там на аліменти різні, там по чотири тисячі гривень, щоб підвищили йому аліменти, бо жінка якби може. Ну це разом з тим, це все таке приватне, то не охота навіть то все розказувати. Але я, і, кстати, є досить цікава справа там, в судових рішеннях, в Черкаському апеляційному суді. Там щодо апеляція розглядається щодо якогось судового рішення по справі дві тисячі другого року. На сайті судових рішень є вся інформація щодо пана Сікерка. Але починаючи від дві тисячі тринадцятого року, інформації до дві тисячі тринадцятого року там немає. Але це мене вже насторожило. А потім пан Яценко все розклав чітко по полочкам і все стало на свої місця. Так, але слід зазначити, що пан Сікерко не раз давав свій мені номер телефона, щоб там, перше навіть там подякував за відео, там, що, що там його підтримав, і якби хотів вийти зі мною на якусь там телефонну розмову тощо. Але в мене є свої якісь моральні принципові рамки.
Ось, ну, з такими людьми просто, якщо, якщо я щось десь запідозрюю в чомусь, я не буду просто так говорити. Це мої свої, мої такі принципи. Так, їдемо далі. Потім виходить відео пана Сікерко, де він тримає таку папку і каже: я про всіх все знаю. У мене тут ось всі депутати, все, що в Умані робиться, я все про всіх знаю, але я нікому нічого не скажу. Так ось я хочу зазначити, що якщо людина володіє якоюсь інформацією про злочин, він зобов'язаний повідомити це правоохоронні органи. І людина, якщо скриває цю інформацію, приховує, вона вже вчиняє злочин. І в деяких випадках вона буде рахуватися вже співучасником злочину. Неважно, чи то є, чи там Яценко, чи там хто там вони зараз пішли, там Лаута, там Мельник. Ви маєте таку інформацію, будь ласка, звертайтеся, у вас є докази, в папці там же ж от пан Сікерко назвав, тут є чіткі докази, хто що вчинив, коли, де, на яку суму. Звертайтеся, правоохоронні органи, ес бе у, розбереться в тому всьому, на то вони за це отримують гроші з наших податків. Але ні, каже, прийде час, я все розкажу. От особисто в мене складається враження, що от людина просто набиває ціну. Да? Торг іде, да? От, наприклад, там, за цю папку, щоб я не озвучив, там п'ять тисяч доларів. Там. Ну, от, ось так, або хто дасть більше. Ну, от, от в мене це моя така суб'єктивна думка. От таке в мене складається враження. Тому що якщо я маю якусь інформацію про злочин, я про це повідомляю правоохоронні органи. І я про це розкажу, як я це робив. Власне, з такої ситуації і виник мій канал, який раніше називався ер сі Max. І там, до речі, також замішаний пан Яценко. І якщо вам буде цікаво, я обов'язково випущу відео на цю тему. Напишіть в коментарях, якщо вам дійсно цікаво, як виник канал ер сі Max і як в тому задіяний пан Яценко. Слід зазначити, що також для підтримку їхнього руху, от пана Сікерко і там рух ранок, український ранок чи, чи світанок, неважно, на, на рахунок цих мафів. Я висвітлював свою думку, все, що думав. Ну, тому що дійсно вони робили справу, яку, на яку дійсно треба звернути увагу. Да? Там, де от пан Ганіч продав місце, там люди писали за п'ять тисяч доларів, маф м'язку. Ну, люди так написали, п'ять тисяч доларів вона йому заплатила за цей маф. Не знаю, наскільки це правда.
Так, значить, ідемо далі. І ось тут незрозуміло, що, де і як, коротше, цей рух світанок чи український ранок, ну, неважно, якось, оця їхня емблема, давайте подивимося, так. Ось починають свою, якби, діяльність, і давай ось взялися за пана Яценка. Ну, тут ми всі перебачили, подивилися, певно, кожен вже уманчанин згадав ще за часів Бодрова. <laughs> Все, що Яценко зробив, що там все, ну, коротше, вся, вся оця, ну, передвиборна ця вся чернуха, як то кажуть, вилізла зараз. Там ще відео за вісім років тому, десять років знято. Ну, разом з тим подивилися, ну, я думаю, що уманчани самі знають прекрасно, що для міста Умань зробив Яценко. Просто хто от за часів Бодрова, да, ще як була Умань, там той Ленін стояв, там всі е, ці депутати, це всі директори шкіл, там після школи прийшли чи під час уроків голосували, слухали, прийняли, галочки поставили, назад до школи. Ось так жила Умань до цих часів. При Цибрію також особливих змін не було. Місто Умань розбудував це пан Яценко. І ось тут зараз пішли вже такі, читаю, що там Яценко платить блогерам з-за кордону. Ну, я так роз-, намьоки розумію, що до чого. Ну, так, извини, извини мене, ну, мені <laughs> ніхто нічого не платить. Я говорю все, що я думаю. І якщо Яценко вчинить якийсь злочин, я так само про це заявлю. Так само, як і про Плетньову, так само, як і про Ганіча, так само, як і, і про Дикуна, там, який, ну, розкрав там чотириста мільйонів гривень гуманітарної допомоги. Ну, це ж факт, це от людина заявила із трибуни Верховної Ради.
В місті Умані благодійний фонд "Збережи Україну", який збирав гроші на допомогу Збройним силам України. І, як ви з'ясувалося по факту, є документи, чотириста мільйонів гривень були, які були закумульовані, пішли на ліві цілі.
Так, а тепер щодо пана Яценка. З паном Яценком я зустрічався один лиш раз. Один лиш раз це було осінню. Я їхав з Івано-Франківська на Київ. Я був перед цим півроку в Івано-Франківську, і оце на третьому е, ставку там були оці такі чагарники, де там всі наркомани отам сиділи, лише одні шприци, що діти боялися йти з автостради до дев'ятої школи, щоб там якийсь дурне, обкурене, обдовбаний наркоман не напав на ту е, дитину. Ну, ну, ну це ж факт.
І ось я їхав в Івано-Франківськ, то там ще був ці, ці чагарники. І ось я там чотири місяці чи півроку був у Франківську, і ось спостерігаю, да, ось там вже ці, там вже щось будується, розклав вже все, там пам'ятники стоять. Я думаю, ну ніхр... ну як так, ну як так? Я тут в Івано-Франківську там з тим Мар... Марцінківом, там вічно він ту дорогу строїть, там два роки щось, той бульдозер їздив вдоль перог, ні туди-сюди Національної гвардії, що там вже свого пасата добив, блін. А цей за шість місяців, та там навіть не було шість місяців, п'ять місяців вже стоїть, все там люди ходять, вже все там по підручку цей. І я ось заїхав туди просто подивитися, як оце все. І тут якраз був Яценко, і він щось там особисто ходив, там показував, там зроби то, там з прорадом чи з ким там він тут консультував, то все. І ось я тоді перший раз перекинувся з ним пару слов. А говорили ми про корупцію в школах. І це також є відео в мене ось тут десь. А дивне було тим, що людина за півроку зробила з чагарників, зробила ось такий парк. І ось тут пан Сікерко, і тут багато закидають. Ай, скільки він там списав в три рази дорожче е, грошей, він там, ви всі лохи, уманчани, та ви що, та як таке, та тут усі такі цінники. Я ще раз заявляю, якщо ви вважаєте, що там є якісь корупційні складові, звертайтеся, звертайтеся, це все розглянуть, перевірять. Але що я хочу сказати? Я в Німеччині займаю, я Renovierungsfachmann, ну, ремонтами. І ось я вам це заявляю стопроцентно. Наприклад, є якийсь об'єкт Wohnung, так? Ось, наприклад, я це буду робити, там, наприклад, за п'ять тисяч євро, і це я зроблю, наприклад, на протязі місяця. Але прийде фірма інша, там буде, наприклад, робити не один чоловік, як я, а там буде робити п'ять чоловік. Вони понавезуть техніки, вони там все, і вони це зроблять той ремонт, що я буду робити місяць за п'ять тисяч. Вони це зроблять за тиждень і за двадцять тисяч. Тут, думаєте, тут якась є корупція? Тут немає нічого, це просто час і якість робіт. І тому тут насчет цін тут можна поспорити. Ну, може, якщо якась і є складова, то там корупції, то це повинні розбиратися відповідні органи. Якщо у вас є інформація, звертайтеся, перевірять, прозвітуєте нам. Але, по правді скажу, таких парків, от таких як Нова Софіївка, як отам ці хащі, оце все, ви такого навіть в Європі не знайдете. Хіба що в якихось великих обласних містах. Ну, не роблять таких парків тут. Тепер на рахунок тих закидів, що там Яценко купує там блогерів і то що. Я не знаю, може кого вісім і купує, но PanBohdan Це незалежний блогер. І для мене гроші взагалі нічого не значать. Взагалі від слова, ну взагалі нічого. Гроші для мене взагалі не значать нічого. І тому, якщо я так кажу, значить я маю таку думку. І таку думку має більшість уманчан. Тому що факти на лице. І мало того, якщо ви побачите моє відео, за який то рік не пам'ятаю, але це ще було до війни. Я був саме в Умані, і там мали відбутися вибори. За кого я агітував? Думаєте, за Плетньову із Яценком? Ні. Я казав, що голосуйте за Алєксєєва. За Алєксєєва я казав. А знаєте, чому я казав? А дуже просто. Тому що Яценко депутат Уманщини. Він, хочете ви то чи не хочете, він мусить щось робити для міста. Плетньова це не варіант. Тому що я ще тоді написав, що вона зрадить його. Я не знаю, в мене така чуйка була, але я так отак десь в якомусь коментарі написав, що вона зрадить при першій же можливості. Вона стане некерована і все. І так воно сталося. А Алєксєєва що я голосував? А я вам скажу, тому що я тоді подавав скарги також на уманську поліцію, у мене там було деякі такі нюанси. Ну так вони, я добивався свого, там із Черкаський полісмен до мене там дзвонив, ви там вибачався, там, чи не за роботу там поліцейських, там їх накажемо. Ну там накажували, не накажували, то для мене ролі не грає. Головне, щоб акцентувати увагу, що такі випадки є. А Алєксєєв ходив з камерою, він там той мав свій канал Топ Кінг і висвітлював там всі ці події по Умані. Ну от ходить людина, знімає з камерою, там все. Ну мені це так подобалося. Ну бачу, що він там старається, там пенсіонери, там десь світло немає, там води немає, там то, то все. Ну от ходить там і знімає, йде там до поліції, вони його посилають нахрен. Ну, вибачаюсь за слово, так, не в обіду пану Алєксєєву. Ну от вони його посилають, а він ще ходить. Вони його посилають, а він ще ходить. Ну так я ось хотів, щоб він от став мером Умані. І оцю всю поліцію, цю всю шайку їхню зміїну, отак нагнув по повній. Ось, ось через це я хотів. А Яценко, як і був депутатом, він так і буде депутатом. Тому що він від двохсотого округу. Ну а про Дикуна я промовчу, тому що то від слуха, що від слух ви самі бачите, що вони зараз витворяють. І оцей випадок із розтратою чотириста мільйонів гривень, це лише підтвердження того.
І ніякої кари він не понесе, тому що слуги народу прикривають все: вбивства, мародерство, все, що вчиняють слуги. Резніков тому доказ. Так що, друзі, підписуємося на канал, думаємо, аналізуємо. Буде ще дуже багато цікавих відео про місто Умань.